У нас найбільший дивізіон в Україні, якщо можна так сказати. Це така потужна і дуже мощний підрозділ саме в Хартії. Всі знають, що таке артилерія.
Коли останній раз обслуговували гармату?
Сегодня буквально утром обслуговывали, и потом еще перед вашим приездом тоже.
Головний сержант першої артилерійської батареї, артилерійського дивізіону. Це на мені бойовий стан гармат, моральний дух хлопців, безпека хлопців, навченість хлопців, забезпечення їхнє, купатися, стиратися і все інше.
Що таке сержант? Це є основою колективу, основою будь-якого підрозділу. І більшість функціоналу підрозділу саме стоїть на плечах сержантів. Командир ставить задачу, сержант приходить, пояснює, для чого ця задача потрібна, чому вона має реалізуватися, щоб солдат не просто був виконавцем, а він також розумів, для чого це робиться.
Офіцери, вони тільки планують, а все інше виконують сержанти. І все держиться на цьому. Якщо сержант не буде працювати, то не буде бойової роботи взагалі, що в взводі, що в батареї, що в дивізіоні, що в бригаді.
Я командир, молодший сержант, командир на цій вогневій позиції. Працюємо на гарматі «Гіацинт». Ну, є робота, працюємо, немає, відпочиваємо. Ну і як немає роботи, у нас є тут свій бит, який ми постійно налаштовуємо, ну, щось удосконалюємо. Ми заїхали сюди на цю позицію і, можна сказати, не виїзні. Ми працюємо тут постійно. Ну, хіба що виїжджаємо покупатися. Тут є у нас така невеличка кухонька, тут ми обідаємо. Смачного вам. Готуємо самі. А сьогодні у нас картопелька з юшечкою, з м'язком дуже смачна. Я сам можу. А, я думав, ти мені зробиш.
Ага, що. Три колбаски.
Раз.
Три колбаски, туда две спокойно влазит.
Два.
Три спокійно влізло.
Дивися по углам. Дивися, красиво. Раз.
Ну, і сирок отак.
Диви, гарненько. Раз.
Не вмієш ти пользуватися.
А потом я худаю заводил.
Раз.
Тобі що, жалко?
Я дивлюся на те, вже не одна форма не налазить.
Поэтому я покупаю себе.
Так, як командир, ти повинен бути людиною. І до своїх підлеглих, до побратимів ти повинен відноситись на рівні. Тобто якось розграничувати. Робота є робота, да, там, а якийсь там свій час ти можеш і поспілкуватись на якісь окремі теми і більш глобально дізнатись, що у людини відбувається в житті.
У нас тут працює вебаста, і вона сушить воздух. Якщо можна, увлажнитель воздуха, да, бо дуже дере горло і голова болить так.
Воздуха.
Дуже пересушено.
Я понял, хорошо.
Буває, комусь щось там дивлюся, що не в настрої, питаю, ну, типа, що сталося там. Хлопці, ну, розповідають, як воно є, і, ну, ми вирішуємо по ходу це питання, підбадрюю їх чимось там.
Якщо тобі плохо, десь болить, то ти не можеш так, щоб в тебе боліло десь на кроваті і ти плакав в куточку. Так не можна. Перше, що я кажу своїм хлопцям, це поранення, чи тобі погано психічний, це погано, це комунікація. Ти должен розмовляти завжди. Приходять нові хлопці, я кажу, будь ласка. Тобто сразу ми комуніцируємо. Ти кажеш, тобі плохо, кажи. Ти не можеш, кажи. Ти не знаєш, кажи. Кажи, а ми будемо вирішувати цю проблему. Це питання, будь-чого воно касається, будь-чого. Це мій рюкзак медика. Це якщо я виїжджаю на іншу локацію, тобто в мене тут приготовлені медикаменти. Це тренувальний рюкзак. Це ми зробила силіконову таку штучку. Це как би імітація рани для перев'язок. Це тампонування, тобто тут є подача крові, все працює, і хлопці на цьому тренуються. А так, медикаменти, тут же оказуємо допомогу і тут же живемо, да.
В Хартії у мене починалось також все з навідника гармати. Це як у цивільному житті, коли ти приходиш простим слюсаром і потім ти ростеш, розвиваєшся до якоїсь ланки, там, да, стаєш більш досвідченим, там, да. Так і тут те ж саме. Ти починаєш з простого рядового солдата і, дивлячись, як ти розвиваєшся, і або є у тебе бажання розвиватись, і ти досягаєш якихось певних успіхів.
Також в Хартії зараз практикується реалізація через сержантський корпус, саме сержантське навчання. Це лекції з ораторства, лекції з лідерства, лекції з історії.
Це державність ми вивчали. Я неодноразово дарив літературу своїм сержантам, щоб вони читали цікаву там інформацію, там, що зв'язане з історією, там, про Україну.
Їх мотивує скоріше перемога, щоб повернутися взагалі, закінчити цю війну і повернутися додому. Це важлива дуже мотивація для кожного. Також їх мотивує, щоб ворог не просунувся далі, тому що якщо він буде просуватись, там буде під угрозою кожного з наших сім'я.
Але неодноразово скажу, що мотивація внутрішня – це добре, але вона може періодично згасати. І тут підходить армійська військова дисципліна, яка нагадує періодично хлопцям, що, друзі, не забувайте, ворог іще знаходиться тут, державність і суверенітет не відстояний до кінця, потрібно далі працювати.